Вітаю, друзі і гості каналу. Сьогодні в мене було з донькою генеральне прибирання в квітках. Ми їх обробили миючим засобом, а також оприскали від всяких шкідників. І я заодно вирішила зробити обзорчик всіх моїх кімнатних рослин. Ось вони. Це рослинки всі придбані, майже всі тут. Є 10 рослинок, які я привезла з собою з України 1,5 року назад, як тікала від війни. І ось одна з них маленька вона була, виросла. Монстерка Альба, така вже красуня велика. Дві калатейки, точно помню, привезла. Оцю агланешку з собою везла. А тут все квітла в мене, наче як має насіння зав'язатись. Чекаю, що воно буде. І вже другу дудку дала, і ростик. Ось в неї вже новий ростик буде, листочки. Дуже швидко відквітло і далі росте. Так, тут це вже придбані маленькі сінгоніуми, триколор, спорт триколор. Це мілк. Щось вони в мене дуже малі, важко ростуть. Так, ця красуня я тут придбала десь рік тому восени з України посилкою, і вона щось в мене так хворіла, на неї тут понападало, сьогодні обробила. Я його обробляю, і він знову вилазить, то я вже і ґрунт не саджаю, постійно його прибираю. Ну, наче в цей раз вже вийшло. Він один такий хворий був. От, то він мене окремо стояв, але сьогодні з профілактикою всіх обробила. Це я принцесу велику свою розчеренкувала, ось такі череночки, трохи пізніше поглянемо. Ще, значить, цей голд філодендрон я якраз з собою привозила, маленький череночок теж. Імперія Вальт з собою привезла. Вже такий великий кущ, маленький-маленький, такий прям один росточок привезла. Ось іще Імперія Вайт. Та ось цю красуньку, щось вона ніяк, Діфенбахія в мене не росте. Щось їй не подобається. Не знаю. Ну, дуже вона повільно росте і має взагалі бути габаритною. Вона така маленька, не знаю, може хто підскаже, що вона хоче. <laughs> Так, це сциндапсус.
Хів лів, якось так. Це я тут вже придбала і цей придбала. Сератом оранж. В нього такі оранжеві листочки будуть трохи пізніше. Він дуже ще малий, але він трохи підріс. Так, далі подивимось, хто у нас тут сховався. Reef of Fire. Так, філодендрон. Такий вже теж маленький дуже придбала. Вже трошки розростається. І це Сциндапсус Вов. Я його черенкувала, він два росточки дав такий. Теж мені подобається, гарненький. Це що у нас полуничний лід чи полунична крига. І він мені тут дав. Ой, другий раз за сьогодні впав. Ну, така в нього доля, значить. Так, і він мені ось варігатний листочок дав. Дуже чекаю, щоб... Ну, там той наче темний росте. Наступний. Гарний. Гарний. Дуже хочу, звісно, щоб були варігатні. То чекаю. Рада, що він мене так порадував. Так, це Epipremnum Black Velvet. Ось такий красень. Це тут купляла. А маленький такий в магазині, ну він прям плакав, і я його взяла, і він мені вже діточку дав. Ну, не то, що я не люблю їх, ну, він такий маленький. Я люблю такі, якщо брати, то ось високі. Ну, це теж гарне. Взяла, в общем, бо був в магазині дуже дешево, прям за копійки, і прям в печальному состоянии, і вже так трошки розрісся, то росте. Це я черенкувала рожева принцеса. Вже він пуньку дає. Так, це моя маска. В общем, нема вже в мене терпіця. Я собі в тому році на день народження її придбала. В общем, він вже зав'яв, треба його викинути, вже немає сил. 3 рази знімала черенок, білий, все ось такого кольору, вони не ростуть.
Довго, довго не ростуть. Ну, це вже третій, вже знов я бачу, що нема зеленого проміжку. Ще трохи чекаю і знов буду зрізати. І кожна наступна почка, це вже третя, відкривається все менше і менше, сил немає вже. І цей лист вже не починає в'янути, пропадати, то хоча дуже гарний лист. Так, Буена, малий, середній. Була розпаковка, вони їхали, вони все ж таки підмерзли. Але нормально ростуть, видно мерзлоту тільки з цієї сторони. Сьогодні обробляла і побачила, да, такі підмерзші листочки. Трохи видав оцей лист підмерзший і призупинився трохи. І наступний такий вже маленький був. Тобто він дуже стресонув. Він 3 тижні їхав плюс 8 температурі, плюс 1, плюс 8. І, ну, йому дуже не сподобалося, але живий, ну, поки що не дуже активно росте. А цей вже великий мій гарнюні, який видав мене в цьому році дуже гарні листочки. Мене просто, я їм така задоволена, так радію. Вважаю, що цей сорт дуже недооцінений, наскільки в нього гарна варігатність. У мене там нижче є відео, що цей філодендрону подобається штучне освітлення. Він такий от ось листя видає. Так, це у нас Moonlight Epipremnum. Дуже гарний красень, такий великий лопух, дуже повільно росте. Ось такі два листа мені видав. Це дуже такий сердечко таке гарне, а це щось трошки закручене. Ну, гарний. Це моя алоказія потерпівша, я її взяла як експеримент. У мене з алоказіями щось дуже важко. Ну, 3 листа тримає, і на тому дякую. І тут у мене куточок монстерок, які в мене є монстерки. Альбу я вже показала. Єлов придбала, поки що, щось вона не хоче давати. Тут було, наче почка прокинулася, але вона он в шкурку таку залізла. Тверду, не хоче давати мені дітку. Будемо чекати. Це зоряне сяйво. Відкрив ще один ось новенький маленький листочок. І моя м'ятка.
Також дала новий листочок. Ну, на ньому щось я не бачу, якого вона кольору, чи вся зелена буде, чи вся світла. Не зрозуміла ще. Подивимося пізніше. Silver Blue, да, наче так. <clears throat> Так, і що така в мене монстерка маленька є. Це з корішка мені давали подарунок. І ось така гарнюня, з такою просто шикарною варігатністю виросла. Ну, і он ще один біленький прям листик лізе. Тут у мене дві коброчки. У мене вона така проста і зовсім мало білого. Ну, поки така є. І з жовтою варігатністю я два череночки вже чи три навіть зняла. Це що лишилось з кустика. Такі, значить, монстерки. І тут в мене маленькі теплички. Бистренько пробіжимося, що тут є. Монстерка, карстаньян, Епіпремнул Марбел з розрізами який на вкоріненні. Біла принцеса. Цей теж доходяга в мене вже рік стоїть. Це та рослинка, що їхала, замерзла. Філодендрони пересаджувала. Він у мене без теплички рве листячко. Цей теж зовсім не росте. Андреа. Там ще одна назва є довша. Ну, поки я взагалі не дуже задоволена. Це Глоріосу. Це ще одна дітка його. І це маленький Андреа. Так, це залишки алоказії, Pink, Dragon Pink, щось таке. Ну, в общем, вона в мене теж не росте. У мене це монстерка Yellow. Це ще була друга посилка, я її не знімала, вся змерзла, і в мене вийшло зняти маленький піньочок. І ось такий росточок вона дала. Ну, тобто виходжу пупсиків малих і Епіпремнул Marble теж померз. Ось такий вдалося врятувати трошки. Так, і лишилися тут череночки.
Коброчка нарешті дала. Це більш місяця стоїть. Да, ну не хоче вона давати корінчики, щось там ще два росточки ті не дають, тільки оця дала. Да, треба більше її зрізати. Цей, то, що я казала, взяла, ой, треба терміново саджати. Вовк і сциндаптус. Маленькі, маленькі череночки. Зняла принцеса Пінк, щось такі, не знаю. Слабкі якісь череночки в мене вийшли в цей раз. Тут біла принцеса і сінгоніум, то, що я зрізала. Лід, полуничний лід вже з гарними корінчиками. Терміново треба саджати, все треба саджати. То швидко дали, ці корішки швидко дуже дали. А ще водички тут стоїть біла принцеса і рожева принцеса. Одні принцеси. Тут теж, ой, тут вже, бачите, вже терміново також треба саджати. Так. А тут ті, що тут в мене ті, що я вже посадила, цей сільвер. Так. І щось не укоріняються. Трошки навіть підв'яли. Ця принцеса взагалі подунила. Хоча й з корінчиками їх саджала. Ну, їм важко без теплички. Цей от приклад вяленький листик, а це наче нічого. Ну, я вирішила, що зараз ті ще трохи вялі ми поставимо в парничок. Так, ще оприскувала сьогодні, бо, значить, посадила в новий ґрунт, поставила в парничок в теплічку і давай доставати, відкривати, а там куча мошки чорної. Видимо, ґрунт був заражений і просто такі крупні, у мене таких ніколи не було. Вилізли, просто жесть. І я вимушена була, ну це наче я вимушена була зробити профілактику. Тепер весь той ґрунт положила в пакети і в морозилку. Не весь, а потроху. І тільки так буду, бо сподіваюся, що А це допоможе. Якраз винесла пакета з морозилки, щоб розтаяв. Ну це взагалі, вдуматься, тільки куплять, тоді морозить, тоді доставати. Скільки ж той морозилки, то що мені ті 30 літрів всі треба зразу морозити. Не знаю, пригав тут хтось чи ні. Ну так наче не пригав, а я ж кажу, як вологість пішла в парничку, то вони там прям кишили. І такі крупні. Дуже, от дивіться, жолудь. Тобто тут такий торф і жолуді тут які. Сподіваюсь, що 2 дня в морозильці допоможе позбавитись від чорних мошок. Я їх не дуже люблю, <laughs> м'яко кажучи. Так, ось такий огляд. Дякую, хто додивився мій огляд про рослинки до кінця. Ось таку маленьку колекцію мені вдалося зібрати рівно за 1,5 роки, як я тут. Бо мою партію рослин потрібно було лишити в Україні. Калатей багато було. Ну, я забрала тільки ті, що маленькі були, і ті, що більш всього подобались, і поїхала. Єдина алоказія, яка в мене росте і має 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 листів. <laughs> Не 3, не 1. Вона в мене єдина, терпить і розуміє, і вона прямо на вулиці в мене живе. І це я висадила, і зразу вона такий великий лист дала, ось другий відкрився. Та, то є така в мене алоказія. Гарна. Мені подобається, що вона росте. Так, ось кума мені на день народження подарувала такого красення. Теж тут красується мене радує око. Це в мене тут трохи живого моху. Це така гарнюня, я тут же теж придбала її. У мене така дома була багато. Вона легко, швидко росте, в неї такі кущі. В общем, вона дуже, як стромантова, яка неприхотлива, вона любить воду і їй важко залить, і вона дуже швидко росте. Коротше, поливай, да, на сонці, в принципі, світло вона відносно любить теж, бо має варігатність, неприхотлива. І така пишна. Ну, хто не може заморачуватися там калатеями, бо вони важко в мене теж тут помирають від кліща.
Тільки дві маю, я їх не показала. І оця дуже-дуже легка в догляді і, як на мій взгляд, дуже красива. І ще такий є тут красень. Прям в відкритому ґрунті собі росте, такі ось жирні в нього <laughs> листки. Ну, оце на підсвітці такі були, на штучному, бачите? А зараз такі жирні кевелики ростуть. Трохи м'ятки. І ця красуня в мене щось пожовтіла, не знаю. Ну, може, відійде. Дві аглонемки Pink Start. Вже з усього верхівка, ось стовпчик із нього дітка вже вдалося мені зробити дві. Ну, мені подобається. Вона маленька. Це чи прикольний сорт, що вона маленька і, ну, дуже гарне забарвлення листячка. А, ну, вона так повільно росте. Тут ще є біла принцеска маленька і ось дала мені дітку. Моя гарнюня. Дітка маленька. Ну, я довольна, що дала, бо в неї немає точки росту. От якось так продали. Наче є, але там звідти не росте. Так, це Рео гарне. Я його верхівку зняла і вже кущик такий роблю. І це моя мозаїка любима з України, приїхавши зі мною два листочка. Мозаїка. Така вже гарна-гарна виросла. Ну, просто красуня. Тоже сама неприхотлива, я б сказала, можна заводити. І триколор. Калатея триколор. З України приїхала, але щось вона тут в мене дуже слабка. Все, дякую за перегляд і всім доброго вечора.